Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Говорили в минулому відео про вітамін D, трішки розвіяли міфи про вітамін D. І хочу сьогодні розповісти тоді, як же ж приймати і в яких дозуваннях та коли саме вітамін D. Вітамін D, знаємо, виконує значущу роль в нашому організмі. Це і профілактика остеопорозу, укріплення кісток, знову ж таки профілактика і уникнення переломів в подальшому, це імунітет. Говорять, що вітамін D – це прогормон, який виконує саме подібні до гормонів функції в організмі. Вітамін D впливає на сон, на стан шкіри, на волосся, на нігті. Отже, функціонал, бачимо, дійсно великий у нього. Як приймати? Давайте говоримо зараз про дорослих, це дітей з вісімнадцяти років. Щоденна дотація вітаміном D, тобто вживання його в таблетках чи в капсулах або в краплях, може бути дві тисячі міжнародних одиниць на добу. Краще, я говорила, споживати зранку під час вживання їжі, тому що це жиророзчинний вітамін, він так краще засвоюється, біодоступність його підвищується. Тоді, скільки днів потрібно так приймати? Не менше одного місяця, можна три місяці, якщо у нас багато сонечка. Якщо сонечка мало, отже, темна пора року у нас з жовтня по квітень місяць, ви можете додатково так споживати вітамін D. Якщо у вас є лабораторний показник по вітаміну D, скоріш за все, вам буде коригувати і призначати дозування саме лікар, але самостійно можна приймати чотири тисячі міжнародних одиниць на добу, знову ж зранку під час їжі один-два місяці. Далі потрібно переходити на менше дозування дві тисячі міжнародних одиниць. І знову ж можуть звучати питання, що буває передозування вітаміном D. Зазвичай все-таки по статистиці, якщо ви подивитесь, то вісімдесят п'ять відсотків українців мають недостатню кількість вітаміну D. Для свого заспокоєння, для своєї безпеки, знову ж таки кажу, здайте в лабораторії двадцять п'ять гідроксивітамін D, дізнайтесь, який у вас рівень, і тоді безпечно можете його приймати. Або по тих схемах, яких я розписала. Які обирати краще, таблетки чи капсули, залежить від того, які ваші вподобання є. Різні альтернативи, багато брендів та виробників. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, задавайте питання і до наступної нашої зустрічі.